Вітаю! Я рада розповісти вам про інгредієнти, які входять до складу рол-десертів. Горішки. В коржах я люблю мигдаль. Він дуже ніжний за смаком та по консистенції нагадує бісквіт. Волоський горіх надає приємну гірчинку і гарно пасує у шоколадних та кофейних десертах. І, звісно ж, кешю. Майже всі рол-креми робляться з кешю. Цей горіх надає крему вершковість і робить його схожим на звичайні молочні креми. Горіхова знежирена мука використовується у коржах та для надання різних консистенцій. Свіжі та заморожені ягоди насичують антиоксидантами та дарують приємний смак і колір. Також я обов'язково додаю цитрусові для смаку та імунітету. Горіхові пасти – це перемелений горіх у рідкий стан без використання води. Використовуються у карамелях та праліне. Підсолоджую рол-десерти рослинними сиропами, які мають низький глікемічний індекс і при цьому до їх складу входять корисні мікроелементи та навіть пребіотики, які харчують дружню флору в кишківнику і допомагають травленню. Фіники та інші сухофрукти підсолоджують та зв'язують горіхи в коржах, а також виступають в ролі карамелі чи джему. Молоко я використовую рослинне, можна придбати вже готове, я дуже люблю готувати на кокосових вершках, або зробити самостійно за допомогою блендеру та горіхового мішку. Сухе кокосове молоко входить до складу шоколаду чи для надання щільності в десертах. Смакові та кольорові акценти я підкреслюю спеціями та суперфудами, наприклад, куркумою, японським чаєм матча, який м'яко тонізує та гарно смакує. Ось, наприклад, мескіт, він надає карамельний аромат. Вівсяні пластівці для рол-десертів я обираю безглютенові. Це завжди написано на упаковці. Кокосові та какао-масла використовуються для стабілізації. Ці масла дуже гарно засвоюються і є джерелом насичених жирів. Я дуже люблю використовувати екстракти та ефірні олії. Мій улюблений екстракт ванілі, ефір апельсину та лаванди. Прикрашаю десерти сушеними квітами, різноманітними свіжими ягодами та фруктами, горішками і всіма іншими дарами природи.